Так. Перший врожайчик мікрогномів, мікротіна перші. І вони самі-самі манесенькі кущики. Ось такі прям мініатюрні, ну, взагалі на долоньку висотою. Монгольський карлик. Він також мікро кущик. Ну і ось такі вони вже виросли. Мої мікрогноми. Десь є назви. Ось такі поки. Так, тут Lil Pips ось такі величезні листя, але низесенькі кущики. Ось такі вони, два-три кущика у мене. Так, два кущика, по два. Ось такий розложистий. Може, він ампільний, підкажіть. Спробую на наступний рік посадити його ампільним способом. Так, далі. Ось такі. Ось такі. Так, де плодики? Щось не видно плодиків. Ага, є. Є. Є плодики. Так, це мікроблауер Цимер. Ось такі вже. Далі. І сюди впихнула. По сортах буду дивитися потім. Бо тут усе записано, все зафільмовано. А поки зовні. А зовні ось так. Так, ну а тут, мабуть, один смугастий анта. Тут зернинка була в ґрунті. Так і виросла, лишила. Ось такі. Висотою буквально 25 сантиметрів. І ось такі. І навіть ось такі. Відкритий ґрунт. Підживлень практично немає. Тут як садила щось, трошечки посипала їм перегною з компосту і все. Ось такі манюнькі. Тут і синичка. 6 сортів у мене. Подивимося. Ось таку клумбу собі зробила.
Так, уже білі аж починають розовіти. Монгольський карлик. Ось такі ранні. Квіти, цукіні, помідори, обов'язково виноград.